Майстриня з Чернівців Тетяна Никирса відтворює давнє мистецтво, створює традиційні солом'яні прикраси. Лише кілька вправних рухів, і в її руках народжується солом'яна зірка для ялинки. Своє захоплення вона принесла ще з дитинства, а сьогодні ділиться ним з іншими.
Я е, захоплююся солом'яними прикрасами е, досить давно, ще ну, з дитинства, коли ми їздили в село до бабусі на Різдво е, і е, заносили спершу е, солом'яний сніп, е, розкидали його по землі. От, і діти е, визбирували і квактали під столом, е, визбирували монетки, цукерки, е, таким чином прикликаючи добробут до оселі. Коли я побачила, як роблять павуків, от, то я захопилася і е, загорілася ідеєю, що можна було б таке попробувати зробити самі, тому що дідух або щось складніше, та, що роблять із соломи, воно потребує більше навичок і, власне, навчання якогось. Для зірочки, перш за все, потрібна солома. Солома може бути житня, може бути пшенична, вона може бути натурального кольору, так, така солом'яна, і може бути фарбована. Потрібно також е, такі формочки, які будуть тримати солом'яні смужки е, і впорядковувати їх в тому, е, в тому форматі, який нам потрібен. І потрібні ось такі соломорізи, е, які дозволяють розрізати стебло е, соломину, з якою ми працюємо, на необхідну кількість. Якщо говорити про дідух, про павуки, то я бачила в етнографічних якихось дописах, в матеріалах, статтях. От, а зірочки я бачила зроблені просто із цілої соломи, зв'язані. А ось такі, що були порізані на смужки, то це більше європейська, центральноєвропейська традиція, німецька пунктуальність, точність, та, вона вже, мабуть, всесвітньо відома. От, їхнє бажання все упорядкувати і щоб воно було ідеально, от, то це тягнеться звідти. І, власне, ось ці форми, які дозволяють нам поставити соломинки чітко, паралельно, щоб вони були чітко витримані всі кути, от, і щоб воно було абсолютно правильно, так як це будується у справжніх сніжинок. Так? А в українській культурі солом'яні прикраси, вони нам свідчать про новонароджену зорю, та, про нове сонце, яке народжується. У наших пращурів, так, ще сто років назад солома і зерно асоціювалися з життям, тому що наші предки, вони залежали від того, що виростили на своєму городі, і якщо був гарний урожай, то вони могли пережити зиму і дочекатися весни. Тому ставлення до хлібних злаків, та, до пшениці, жита, ячменю було надзвичайно таке трепетне і бережливе. Завжди думали наперед про те, що потрібно зробити для того, щоб вчасно обробити землю, вчасно засіяти, щоб Посіви зійшли тоді, коли достатньо вологи, щоб вони не висохли, щоб вони не вимерзли. От. І тому ось таке ставлення до е, зерна і соломи е, надзвичайно бережливе і ощадне, е, берігся кожен колосок.